Братик, твоя мрія збулась. Ти любиш дизель, ти в душі такий комбайнер, тракторист. Оце коляска для тебе. В тебе є соляра там якась пиндена, подарована кимось. Це тачка для тебе. Пояснюю чому. Поїхав у поле. Дивись, кинув сюди мішків 5-6 зерна, 7. От. Сім'ю свою загрузив, так, безключовий. Все працює. Місця дуже багато. То провода не з неї прикурював. Тут все добре, акумулятор стоїть майже новий. Комплектація все є, крім шкіри. Все є. Монітори, підігріви, парктронік передній, датчик дождя, світла. Ну, ракета, резина нова. Тачку обслужили до 100 тисяч гривень. Є всі чеки, розпечатки. Омивач фар, білед фари. 9400 торг на каву. Або можемо помінятись, ну, з доплатою вашою, з адекватною. Всім добра.